Саме головний виклик цьому опалювальному сезону – це були обстріли нашої енергетичної системи. І на початку березня, це тоді, коли було, на жаль, зупинене виробництво електроенергії в одному із районів, і на його відновлення потребувалось десь приблизно дві доби. Це найбільше був виклик і найбільше напруження було саме в цей час. На тепломережах, якщо це аварійна ситуація, яка на самому підприємстві, це ремонт, але самі постачальні організації, вони залежать від водопостачання та електропостачання. І саме оця залежність і має бути мінімізована для того, щоб у нас опалювальний сезон пройшов максимально ефективно. Що стосується ціни опалення, вони трохи підвищились. Ціна на гігакалорію, вона залишилась незмінною, але там є ціна на абонентська ціна, і вона трохи вплинула на те, що трохи збільшилося. Працює програми підтримки, це субсидії. Люди звертаються, якщо вони не можуть самі розраховуватись за комунальні послуги, держава надає змогу і вони отримують компенсацію за ці послуги.
От розкажіть, що треба зробити покроково, щоб отримати цю компенсацію?
Ну, це більш для соціальної служби, тому що вони цим займаються. Треба звернутися до місцевого самоврядування, пройти етапи, здати весь пакет документів, і вже держава буде компенсувати вам саме ці витрати.